тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норге. нуль нуль за місцевим часом. Як Таріел і Автанділ рушили до печери та як вони побачили Асмат. Вдвох помчали до печери, до гірського перевала. Їх Асмат узріла і зразу сповнена відради стала. Поспішила їм назустріч, камінь скель слізьми черкала. І з плачем поцілувались, і пройшла недуга стала. Крик Асмат пролинув: Боже, ні, тебе язик не змовить, світ ти сяєвом наповнив, наче сонця щедра повідь. Як хвалить тебе, як славить через людську кволу сповідь. Ти не вбив мене, тебе я не здолію славословить. Таріел сказав: О, сестро, щасним вже мені не бути, бо завжди воліє доля втіху в горе обернути. Це закон правічний світу, і не вперш його нам чути. Радість я б зазнав от смерті, жаль мені твоєї смути. Хто б у спразі дав пролитись марно десь води краплині? Нащо я ридав раніше, нащо я ридаю нині? Смерть в безвідді. Повноводдя ж оживляє й цвіт в пустині. Де троянди ті єдині, де згасає блиск в перлині? Автанділ, також згадавши сонце втрачене, кохану, проказав: Моя навіки, я без тебе жить не стану, бо розлука загорнула все життя в скорботу тьмяну. О, якби була ти знала, як вогонь роз'ятрив рану. Сонце никне, і троянди укриваються імлою. Що лишилось нам, як сонце заховалось за горою?
Укріпися, кволе серце, ставши скелею твердою, не вбивайся, бо красуня ще зустрінеться з тобою. Вгамувавшись, мовкнуть левні, хоч вогонь палає в тілі. Йде Асмат в печеру, стогне, теж згоряючи в горнилі. Перед ними шкуру тигра стеле на гірському схилі. Там сідають і говорять речі тихі, серцю милі. Починають учту. Мцваді, спікши й винісши на гало, був бенкет той без хліба, і гостей на ньому мало. Просять їсти Таріела, та на їжу сил не стало. Шмат маленький розжувавши, він випльовує недбало. Це приємно, якщо людям кажуть речі ніжні й гідні, вислуховують їх пильно, й не минуть вони безслідні. Бо почнуть згасати трохи у душі вогні невидні. Люди згадують охоче про свої минулі злидні. Цілу ніч обидва леви, два герої, так сиділи, в тихій бесіді печалі один одному розкрили. А світанок їх розмові ще додав нової сили. І тоді вони взаємно знову клятву повторили. Таріел промовив: «Досить ми тут слів наговорили, хай тобі за вірну дружбу Бог пошле добра і сили. Годі клястись, ми не п'яні нашу клятву потвердили. Пам'ятатиму до смерті я про тебе, друже милий. Пожалій мене, не кидай у вогонь іще новий. Не кресало запалило в мене омах вогневий. Ти помреш, його не згасиш, присуд світу є такий. Іди від мене і до сонця повернися знов живий. Ні, мене порятувати не зуміє й сам Творець. От безумний я блукаю по лісах на манівець.
Був і я чинив, як личить всім розумним, та кінець, шалу час прийшов, і став я світу навісний житець. Автанділ прорік: що можу відказать? Я визнаю, що казав ти речі мудрі, як годиться мудраю, та чи Бог не має сили рану згоїти твою? Над усім, що є на світі, має силу він свою. Сотворивши вас такими, не захоче правий Бог розлучити, щоб в безумстві, мов билина, ти засох. Доля шле між жнуру завше безліч болів і тривог. Вбий мене, як ви небавом не зустрінетесь удвох. Муж втрачає гідність мужа, якщо він не зносить мук. Уникать біди не личить, це ось висновок наук. Світ суворий та прещедрі обдарунки Божих рук. Вчись, чого я вчу, бо неук, слово це пробач, віслюк. Слухай пильно, що промовлю для напучення твого. Я прийшов, бо любе сонце відпустило у дорогу, їй сказав я. Спопеліло в мене серце через нього. Чим тобі такий придамся? Годі й слів казати много. Відказала: я радію, гідна мужа ця відвага. Буде службою для мене левню з'явлена увага. Я пішов. Не затуманив хміль мене чи п'яна спрага, боягуз ти, діва скаже, як вернусь, мене повага. Годі слів, мене послухай, до життя не будь байдужим, трудні справи подолавши, станеш ти розумним мужем. Тратить всю красу троянда, цвітом в'янучи недужим.
Брат нехай по-братськи діє, сили спільні ми напружим. Так живи, як ти волієш, як підкаже норов твій. Схочеш – станеш знову мудрим, схочеш – в безумі шалій, та будь гарний, величавий в поведінці життьовій. Тільки сам себе не страчуй і вогонь в душі розвій. Про одне тебе я прошу, цій печері через рік стрінь мене. Зі всього світу я зберу новин потік. В час, коли цвітуть троянди, повернусь сюди навік. Будь цей цвіт узрівши, пильний, мов зачувши песій клик. Як за час такий не зможу я пройти до цього краю, знай напевне, я вже мертвий і по світу не блукаю. Буде це достатнім знаком, щоб ридати від отчаю. Чи радій тоді, чи, може, сповнись тугою до краю? О, невже з вини моєї ще потяжчає твій гніт? На коні або на морі, хто зна, де покину світ? Я не звір безмовний, отже, це прощальний мій привіт. Що мені дасть Божа воля і небес коловоріт? Таріел сказав: не буду турбувати тебе словами, ти мене, щоб не казав я, не послухаєш знестями. Я твій друг, як твій друг не йде з тобою, ти іди його шляхами. Всі діла таємні врешті стануть ясними ділами. Ти колись і сам повіриш у діла мої смутні. Вдома бути чи блукати – це однаково мені. Все звершу я, що ти скажеш, хоч би був у маячні, тільки знай, що я загину, як ти вмреш на чужині.
Поклялись вони не знати ані зради, ні сваволі. Сіли верхи і помчали, й дичину забили в полі. Повернувшись, знов серця їх заридали від недолі. Мисль про завтрашню розлуку додала до болів болі. О читальнику цих віршів, плач, схили чоло на руки. Серце, з серцем розлучившись, що робитиме від муки? Завдає розстання з другом смертовбивчої розпуки. Хто не знав, хай той відчує гніт і гіркість дня розлуки. Вранці з дівою розставшись, кіньми рушили з гори, із очей утрьох лилися сльози чорної жури. І пащили їхні щоки, мов пурпурні прапори. Озвіріли зовсім леви з тої тужної пори. Віддаляючись, riдають, діва плаче ошаліло. Повертайтесь, леви, ціло, хто прославить ваше діло? Небо вогняне світило, зорі райські вас убило. О, життя страшне горнило, де моє палає тіло? День ішли вони, минувши гірні схили, перевали, як на берег моря вийшли, на ночівлю там пристали. Про вогонь душі своєї тої ночі розмовляли, пригадавши про розлуку, що чекала їх, ридали. Автанділ промовив другу: висох сліз бурхливий став. Чом розстався ти з Фрідоном, що коня подарував? Про своє пригасле сонце там що-небудь би познав. Я помчусь туди, до нього ти на шлях мене направ. Витязь опиза, описав словами до Фрідона ліпший хід, змалював, як міг, до нього дальню путь за круговид. Ти по березі морському йди, прямуючи на схід.
З цим побачившись, з ним побачившись, про мене розкажи йому як слід. Ось козу забивши, ватру розвели, аж блиск на морі. Пили трохи, їли трохи, як належить всім у горі. Ніч проспали вкупі, сховом їм були кущі та зорі. Проклинаю примхи долі, що прещедрі та суворі. Вдвох прокинулись, як вранці розлилося світло всюди. Їх слова прощальні чувши, розтопили б серце люди. Пози... Потекли з очей їх сльози, мов потоків дужі пруди. Зупинились, обійнявшись, до грудей притисши груди. Плачучи, розстались, дерли квітку щік своїх прозору. Чагарем густим поїхав той униз, а той угору. Один одному гукали, доки не сховались з зору. Витязь бачив друга хмурим, спохмурнів і сам суворо. А наступна глава зветься «Як пішов Автанділ до Фрідона», що з ним він був зустрівся в Мулга-Занзарі.